Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Помила зранку голову, знаєте, бо вже не можна було дивитися на себе, хоча я зазвичай вранці не мию голову і бігом перестилаю постільну білизну. Я забуваюся за той нічний тариф електроенергії і перу вдень. Я не знаю, як робити ви. І треба було би вмикати на ніч краще, щоб трішки економніше, але поки ще, як то кажуть, не навчилась, не привчилася. Думаю, що потрібно якось звикати. Є таймер, я вже розібралася в пральній машині, і можна буде там ближче до ранку вмикати. Але ще, кажу ж, не робила. У нас сімейні комплекти, тому що кожен із членів сім'ї полюбляє вкритися своїм одіялком, і з великим одіялком не вкритий ніхто. <laughs> Тому в нас два окремі з чоловіком, ну, відповідно, в дітей також. І нам так зручно. Тому, якщо немає сімейного комплекту, я купую два півторачних і додатково одну велику таку простинь. Мені вистачає зараз трьох великих простиней на резинці, але раніше я користувалась звичайними, та зараз я їх стелю тільки на дитячі ліжечка, бо <laughs> на великому ліжку все рівно вони звертаються, ними не так зручно користуватися. А ось ця простиня, вона ще з великого нашого ліжка, яке було в минулій квартирі, воно було більше за це, було 1,80 м на 2, а цей матрас 1,60 м. Але нічого страшного, все нормально і навіть зручніше, ніж натягувати силою. А от щодо комплектів, то у нас їх дуже багато, і вони вже є в такому дуже старенькому вигляді. Ну, точніше, їм просто багато років, але вони нормальної, гарної якості. Я їх раніше купувала переважну більшість в інтернет-магазині Soft Textile Home, але зараз чомусь на цій інтернет-сторінці не активно нічого, я не знаю, що в них відбулося, можливо, щось трапилося у продавців чи власників. Ну, я вже і не замовляла роки три нічого в тому магазині, купувала в Сінсеї в основному. Ось цей набір також з Сінсею і в Юску брала, то не знаю, що в них там трапилося, але в них дуже гарні, якісні були набори, вони їх самі відшивали. І от я ж кажу, ми дев'ятий рік живемо з чоловіком і все з тими комплектами чудово, хоча вже 3 переїзди було, і це щоденна експлуатація. Тому, ну, я би порекомендувала вам ту інтернет-сторінку, та, на жаль, не знаю, що в них там такого трапилося. Ось, але я полюбляю свіжу і нову постільну білизну навіть більше, ніж новий одяг, бо мені подобається, коли щось змінюється вдома. Ну, словом, я це люблю, як то кажуть, текстиль – це моє. Та останнім часом нічого нового, окрім цього комплекта, я не прикуповувала, ну, бо в мене їх і так достатньо. А ось ці були Сінсею дуже гарної якості, але 1,60 м, тож я їх перешивала. Якщо пам'ятаєте, то це таке було дійство, треба було трішки перешити, але нічого страшного. Вони були тоді зі знижкою і досить вигідно я їх придбала, а машинка в мене є, тож я їх перешила.
Словом, ось така в мене вранішня рутина. Треба буде ще висушити волосся, бо якщо його не посушити, в мене ж стрижка коротка, то воно буде стирчати в усі сторони, його потрібно обов'язково укладати. Інколи я цьому приділяю дуже багато часу і ретельно, а інколи, знаєте, просто так переважно більшість волосся підсушу, а потім кінчики лише підгортаю. Але в такому випадку немає об'єму. Ну, я думаю, що всі з короткими стрижками розуміють, про що я говорю. Все, завершую тут, буде свіженько, чистенько. Відкрила ще на провітрювання вікно. Я полюбляю після сну обов'язково провітрити кімнату. Для мене це в обов'язковому порядку. Нещодавно я придбала печериці і дійшли до них руки. Треба щось приготувати, хоча гриби я не дуже люблю. І можна було би зробити жульєн, але в мене не було саме курячого філе, тож я вирішила не заморочуватися і просто посмажити зі сметаною або з вершками грибочки до картоплі, до якихось гарнірів і навіть до піци. Отже, я печериці почистила і буду так їх досить дрібно нарізати. Також нарізала цибулину, вона в мене велика, і першу відправляю трішки припущу на сковорідці цибулину, а потім уже додам грибочки. Буду все випарювати усю рідину, а в кінці посолю, поперчу і додам вершки. Але тут дуже важливо, щоб вже гриби пустили весь свій сік і весь цей сік випарувався, інакше буде каша. І тоді з вершками буде дуже смачно.
Гриби у нашій сім'ї не часто, ми їх просто якось не любимо. Хоча інколи на свята я готую ось жульєнчик, щось таке смачненьке, і там є грибочки. А так на щодень то не купуємо. А ви купуєте, напишіть, що готуєте з них, можливо, є якісь страви, про які я забула, буду вдячна за ваш коментар. На вихідні ми ходили з дітьми в львівську майстерню шоколаду, у нас в місті вона є. Показали дітям усі ці красиві солодощі, але діткам цукерки не цікаві, їм тільки цікаве те, що на паличці. Але я дуже хотіла, щоб вони скуштували розтоплений шоколад. Це такий, знаєте, улюблений десерт з цієї кав'ярні. Тож ми їм замовили розтоплений шоколад молочний собі, чай, і я взяла невеликий десерт, а діткам ще й зефір в шоколаді. Але було так солодко, що вони навіть не доїли, і <laughs> ми за ними доїдали. Це ми робимо не часто. Останній раз перед цим було аж в квітні минулого року, на мій день народження. Зайшла поруч у книгарню, це була книгарня «Є». Якщо чесно, я була вражена, бо приміщення дуже маленьке, а книги досить багато. І є все. Дуже велика кількість дитячої літератури, і я саме йшла заради цього і була вражена, бо думала, знаєте, буде один стенд, а тут подивіться скільки, цілий куток, навіть більше, пів книгарні було присвячене саме дитячій літературі, плюс наймолодшим є. Тож я дещо брала і задоволена повернулася, але потім згадала, що можна було би замовити онлайн і ще й з кешбеком від Letyshops. Там якраз в книгарні є, зараз діє цей відсоток на повернення, тож, можливо, ще щось пошукаю онлайн. А також у них є карта на знижку, щоправда, я не оформлювала собі. І також можна дещо зекономити. Чи ходите ви в книгарні? Зараз це дуже рідко і це дорого, книги це дорого, я згодна. На жаль, дорого, тому що люди спочатку хочуть щось поїсти, а вже потім займатися дозвіллям, так би мовити. І це прекрасно можна зрозуміти, але інколи я все ж стараюся придбати щось для дітей. Звичайно, я спочатку дивлюся, що є в найдешевших магазинах, типу там Копійка, Аврора, там, можливо, АТБ щось привозить.
Невеличка розпаковочка. Ось таку книгу Нестайка Всеволода «Таємничий голос за спиною». Ну, так трішечки прочитала, ось такий ось опис. Коштувала вона 349 з карткою, без картки 368, це видавництво «Віват». Непогана така книжка, до речі, з ілюстраціями.
Тож я вирішила взяти. Мої люблять Всеволода Нестайка. Ось, потім зайшли там, типу, як склад взуття був на іншій частині нашого міста, і меншому купили такі ось черевики, бо він має перехідні, але вони поганий замок у них вже став, їх носив колись Мирончик, вони гарної дуже якості, потім Лада, але вже бачу, що замок уже так підводить, а мій чоловік, знаєте, в нервах може його і дорвати. Ось такі. Тут прикольно, що коли відкриваєш замочок, чомусь, до речі, без коробки нам їх продали, але нічого страшного. Тут ось така ще є тканинка. М'якенькі дуже, дуже. Ось тут все м'якеньке. Я сподіваюся, не буде промокати. І тут більш-менш, ну це так одною рукою не дуже, але ну, більш-менш щось згинається. Ясно, що там ортопедичного, мабуть, нічого нема. 650 гривень вони коштували. Це 24 розмір. Ось. Ну, треба буде ще перебрати. Мені здається, в нас щось є в цьому розмірі. Але хай буде, бо зимовий зазвичай промокає. Може, знаєте, треба буде підсушити. Вже взяли одненьку йому пару такого нового, щоб, як то кажуть, було. Хоча в нього ось були дві нові пари кросівок. Ну, ми йому теж купуємо нове, але дещо й доношує, звичайно ж. Ось такі були покупки.
Зранку чоловік відводив старшого сина на аналізи. Справа в тому, що один раз він хворів і ми не долікували йому бактерію. Воно пройшло, типу, це горло в нього, ось. Без температури, просто дуже сильно боліло горло. Пройшло все, а це в нього сильно набрякли лімфоузли і стали боліти коліна. То це вже ми зрозуміли, що це нелікований той стрептокок. Подивилися в аналіз висівка, яка там була 10 днів назад, ми просто тоді її чогось не дочекалися. Там і стрептокок, і якась нейсерія СП, і ентерокок чи щось таке. Коротше, ще якась трішки висипка в доньки почалася, то дерматолог сказав, що то стрептодермія якась, треба лікувати і, типу, не ходіть в цей басейн, в який ви ходите. Ну, він маленький, там дуже багато дітей, то логічно, що там можна щось підчепити. І вона каже, я б туди не водила, бо наступний крок це буде гельмінтоз. Воно вам треба? Ні, не треба, тим паче на ці ослаблені організми. То ми, мабуть, у нас вже є там куплені 8 процедур. Ну, ось він 2 сходив, мабуть, 6 оце пропадуть, але що робити, бо, по-перше, ці всякі на ногах речі, цю стрептодермію і мочити не можна. По-друге,
Ну, знаєте, зараз додаткову якусь болячку не можна. Ось, ну, можливо, я напишу якусь заяву, щоб нам на карту перекинули. Ось, тому ми сходили, здали аналізи на Епштейна Бара. Свинку ми робили від свинки щеплення. Паротит там кілька разів, вже воно КПК це. І я ще сказала, треба ревмопроби, тому що коліна в нього боліли. І що? Ну так, ревмопроби, там йде кілька показників, які важливо знати. І антибіотик призначили, так що він уже другий день сьогодні п'є антибіотик, там антибіотик на 3 дні, йому зразу стало краще. Коліна просто пройшли за ніч. А він вчора ходити не міг. Це просто один раз нелікована ангіна, нелікована антибіотиком ангіна. Це капець, це серйозно. <laughs> Це я до того, що треба все вчасно лікувати. З іншого боку, я так згадую своє дитинство і дійсно, стільки ми не хворіли. Моя кума має теорію таку, що це всіх нас труять. Ось. І десь частково я вже з нею можу і погодитися, бо ну, це ж ненормально, що до 7 років ми вже разів 20 пили ті антибіотики. Це тільки старший. Так що таке. Може бути. Ось, сьогодні дуже гарний такий день, ще на наступному тижні потепління. Я така рада, це буде бабине це літо, ще кілька днів тепла. Дуже надіюсь, що буде тихо, спокійно у зв'язку з цим. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Але ж загалом десь там уже і зима на горизонті, і від цього тривожно. Тому я трішки сьогодні проговорила це з психологом. Зараз я з психологом спілкуюся раз на 2 тижні, інколи раз на 4 тижні, в залежності від того, чи є у нас пропуск, чи я пропускаю наше заняття, чи ні. Ось, ну, крім тривоги, ми ще там, знаєте, такі якісь побутові речі, <laughs> типу мої щоденні питання обговорюємо. І це допомагає триматись на плаву. Після цього ми пообідали з дітками і пішли в кафе. Ось, ну, кадри ви вже, мабуть, бачили. В шоколадницю. Гарно там посмакували десертики. Хоча чоловік нічого не смакував, бо він перед виходом наївся шоколадок. Я кажу, все, економим на тобі. Він каже, да, добре, мені все рівно де їсти шоколадку. І якщо чесно, то з цими цінами, блін, ну я не знаю. Та маленька, той маленький шоколад, скільки там, 60 грамів, 169 гривень. Ми взяли 2 ці, плюс десерт, плюс чай, плюс 3 цукерки. 700 гривень. Ні, 790, 800 гривень. Ну таке, типу, <laughs> я просто не можу змиритися з цією інфляцією. Я не можу змиритися з високими цінами, але ж треба дякувати взагалі підприємцям, які працюють, тому З цього всього платяться податки. Десь треба радіти, що воно піде, надіюся, <laughs> на благо. Ой, Боже, тут одне зачепиш, інше болить, називається, знаєте. От, потім трошки пройшлися по нашому місту, погуляли, оце купили цю покупочку і ось уже вдома. Хоча чоловік зараз повів дітей, а я буду монтувати відео.
Це ще був вихідний і треба було щось придумати на вечір. І не хотілося нічого такого якогось дуже серйозного, важкого. Вирішила приготувати піцу з того, що було в холодильнику. Навіть дві піци. І максимально легку її буду робити із листкового тіста, замороженого. Розморозила трішечки в духовці. Я зразу вмикаю так, щоб нагріти духовку до випікання, і воно якби і тане, і готується одночасно. Ну, це просто, щоб не втрачати час, бо вже дітки мали прийти отут і були б голодні. Одну піцу буду робити з помідором, з шинкою, грибами і сиром, також кетчупом змажу її, а іншу буду робити з сиром дорблю, крем-сиром звичайним і з грушею, та потім з горішками і з медом. Також дуже смачно вийде. І це одна з моїх улюблених піц, але діти її не оцінили. Спочатку роблю для дітей, щоб вона швидше почала пектися. Я взагалі максимально все швидко так роблю, тому воно не дуже естетично, але показую, як є, бо наді мною троє дітей, знаєте, стукають виделками, <laughs> хочуть їсти. А я стараюсь їм не перебивати апетити, якщо я знаю, що скоро буде їжа. Тому вони і швидше хочуть поїсти. І ось одну частину я виклала з грибами, бо не знала, чи вони всі захочуть їсти з грибами, чи ні. А оскільки тут тісто з двох половинок, то якраз це було зручно зробити на одній із половинок. І також на другу половинку вирішила почистити швиденько і порізати трішки цибульки. Моя свекруха взагалом дуже багато цибулі додає до піци, і в неї тісто, яке вона готує з сиром кисломолочним, дуже пухке. І от саме ця комбінація тіста з сиром плюс цибуля, ну і там, звісно, ковбаса якась, дуже смачно виходить. То я вирішила так теж трішечки зробити. І в мене тут мікс різних сирів, і моцарелла, і звичайний твердий. І поки перша починає готуватись, я одразу берусь за другу. Ще трішки не розморозились листи, але вже встиг частинка куточок навіть підгоріти. <laughs> Ну, таке буває. Ось, бо я ж кажу, я ввімкнула зразу нагрівання. І бігом буду розкачувати і другу піцу. Ця піца ще швидше, тут взагалі мінімум зусиль. І замість соусу лише трішечки крем-сиру, так, знаєте, досить хаотично.
Така піца виходить і швидко, і смачно, і, знаєте, головне, що не потратив ніяких сил, і, в принципі, ну, не дуже й важка вона для шлунку, а вечеряємо ми досить рано, десь о 5:30, навіть о 5 годині можемо повечеряти, то до вечора нам якраз все нормально вистачає. Діти зразу накинулися на цю піцу з шинкою, дуже вона вийшла апетитна. А ось друга піца, наче десерт вийшла. Ми її з чаєм їли, дуже смачно. Коротше, ось вам ідея, <laughs> як можна швидко і легко нагодувати свою сім'ю. Якщо у вас є щось таке вдома, теж заморожене тісто, якісь залишки, ковбаски, там, помідорки, а ось або солодкий варіант з грушею і дорблю, готуйте, це дуже-дуже смачно. А от медом я поливаю в кінці, щоб мед не підгорів, і він мені так більше смакує. Це мед, здається, липовий. Мені саме подобається такий текучий медочок. У мене тут висохло прання, тому що ми вже вмикали отоплення, теплу підлогу, і тут класно все сохне. Дивіться, ось цей костюмчик Сінсей після прання, бачите, підкошлатився. Я його трохи і носила, щоправда, але все ж таки, бо хтось там питав, як він носиться, то ось вам вся правда, так би мовити. Ну, зворотня сторона, тут це ясно, що вона може кошлатитися, але тут уже, на жаль, такий от вид. Попрала вчора курточку дитячу. Колись я цю курточку некстовську знайшла на секонді років 7 назад, якщо не більше, чесно, бо її носив ще Мирончик. Вона в дуже класному стані, потім її ще інколи я вдягала Ладі, а це зараз носить Орест. Ну, ось тут єдине, що треба десь трішечки, бачите, підрізати якісь там зараз ниточки. Класна курточка, він уже носив малий. <clears throat> І оскільки в нього нежить, то знаєте, як діти, вони всі ці соплі витирають об рукава.
Тому треба було вже попрати. Але загалом куртка шикарна. Вона і не холодна, і не тоненька. Ну, є вже якісь там сліди носіння, але все ж таки це ми вже четверте, мабуть, покоління, хто цю курточку носить. Я ж кажу, це секонда, колись за копійки купила. Що значить якісна річ? Якісна вона і в Африці якісна. Гарна куртка, я люблю такий колір хакі. І ще раніше в доньки така була дівчачий, вже дівчачий варіант, але я подарувала її своїй похресниці. Коротше, класно.
А це ось саме моя сушарка, бачите, вертикальна, показую вам, як вона збирається, і вона стає такою пласкою, не займає місця. Бо раніше у нас була звичайна підлогова, але оскільки ми тут сушимо взимку речі, то я прикупила ось таку. Вона була досить доступна, десь гривень 600. Зараз ставлю постіль пратися, тому що сьогодні сонячний теплий день, обіцяють повернення тепла хоч трішки, то я вирішила попрати одразу постіль, щоб вона встигла висохнути, а вже дитячі речі, вони менші за розміром, і їх можна буде накидати, якщо що, навіть на батареї. Кинула капсулу Персіл, але вона мені настільки погано пахне, ну, тобто агресивно так пахне, що я не можу просто витримати це на речах, і тому використовую десь на текстилі, на пледах, на ось такому.
Купила в Аврорі ось такі таблетки для очищення пральних машин. Бо подивилася, десь вже є забруднення, мабуть, під барабаном там довкола теж, мабуть, є. Не знаю, ніколи таким не користувалася. Можливо, ви знаєте вже якісь гарні перевірені, то скажіть. У мене, в принципі, нова пральна машина, але все ж таки ось обіцяє видалити вапняний наліт з нагрівальних елементів, усунути неприємні запахи. Ну, у мене немає неприємних запахів. Змиває залишки бруду в шлангах, фільтрах та інших важкодоступних місцях. Безпека для септиків. Ну, склад, всілякі там активні елементи. Одна таблетка на один цикл. Закинути в порожній пральний барабан на температуру від 60 градусів і вище. Раз на 3 місяці бажано. Тут 3 таблетки коштувало щось 70 гривень, десь так. Зараз кину прямо в барабан. Нещодавно лоток я почистила, він чистенький. Поки день включу, хоча у нас вночі дешевша електроенергія, але я вночі сплю. <laughs> Ось, але таке можна було, в принципі, і на ніч, я знаю. Дочекаюсь, мабуть, ночі. Тут же не треба нічого виймати.
Вночі увімкну і скажу враження в наступному відео. І ось у нас Whirlpool пральна машина, я нею дуже задоволена. Тут є функція сушіння, сушить вона гарно і швидко. У мене раніше була Indesit з функцією сушіння, то вона довше сушила до такого ж результату. Тут велика повнозавантажена ось така барабан на 9 кілограмів. Ось, тому я задоволена машинкою. Є різні режими, можна виставляти таймер від 30 хвилин, від 20 градусів пере. Я перу так щоденний наш одяг на швидкому за 30 хвилин. Якщо щось потрібно трішечки довше, то на мікс 59 хвилин. Всі решта режими вже такі там година 2-3 і далі години. А сушіння можна виставити від 30 хвилин. Ну, це буде так, знаєте, трішки гаряче, скажімо. Я ставлю десь на годину сушіння, і воно таке, ну, знаєте, якось потрогати влітку речі, які недавно виставив на сушіння, і вони ще, типу, і не сухі, але чуть вологі. Ось воно таке. Можна, звичайно, повністю сушити, я повністю ніколи не сушу в цьому барабані, але функція принаймні є. Тому я задоволена машинкою, дуже класна. Ось. Після того, як попрала, залишаю відкритий лоточок, щоб все там висихало.
Як і говорила раніше, буду вивішувати зараз прання, поки тепло тут, а на вечір поверну у санвузол, де у нас тепла підлога, і там швидше воно досохне. Думаю, за добу все дійде і висохне. Перед цим також була купа прання, то з теплою підлогою у маленькому закритому приміщенні дуже швидко все просохло. Звичайно, якщо немає підлоги теплої, то воно може довго сохнути. А я не користуюся сушінням на батареях, мені не подобається просто, але колись у моєму дитинстві це було просто must have. Всі сушили речі на батареях, над комфорками газовими, ось таке. Ну і на цьому буду завершувати своє відео. Усім дякую за перегляд. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Бережіть себе.